З фортифікаціями. Третє. Ми вітаємо той факт, що президент Зеленський почув європейську солідарність і визнав нашу правоту, що ПДФО військове має залишатися підрозділом, а не йти на корупційні дороги, марафони і чорті що. І тому, звичайно, ПДФО має бути направлено на військові підрозділи для закупівлі дронів. Але це не робиться через відосики, це не робиться через тільки заяви в телевізорі, це робиться через законодавчі зміни. І я дякую Ніні Южаніній, Ростиславу Павленко, які є авторами відповідних законодавчих змін, і ми їх будемо просувати як першочергово, вимагаючи від слуг виконання всіх цих заяв президента Зеленського. Бо не може ж бути так, що з телевізора одне, в парламенті відбувається інше. Кешбек і що завгодно, тільки не гроші на дрони. Окрема тема, і ми зараз попросимо вивести оцей от слайд. Зверніть увагу, що нам обіцяли ось ця сума 96,3 мільярди гривень будуть йти на закупівлю БПЛА. Насправді виконано за 10 місяців тільки 66,1 мільярдів на БПЛА. І окрема тема – якість цих безпілотників. Ми маємо десятки, а то й сотні скарг з усіх підрозділів. По-перше, щодо дефіциту цих БПЛА, а по-друге, що від держави часто приходять настільки неякісні дрони, що вони просто не взлітають. І тому ми вважаємо, що ця слідча комісія має негайно розібратися, за якими критеріями купували ці дрони, хто стояв за цими поставками і хто понесе відповідальність за неякісні дрони. Наступна позиція. Ми підтримуємо і вимагаємо створення спеціальної тимчасової слідчої комісії по мінам. Бути такого, що у нас приватизовано оцей от напрямок закупівлі снарядів, мін в якихось своїх структурах, можна посилати потім чорті що до Збройних сил України, бути такого не може. І парламент несе повну відповідальність за те, що не виконує свою контролюючу функцію і дозволяє виконавчій владі зловживати, наживатися і красти на війні. Звичайно, ми чекаємо тут повної співпраці з антикорупційними органами, і саме на цьому, на повному моніторингу того, як витрачається кожна копійка на армію, має бути зосереджена наша робота. Ну і далі ще дуже важливі наші ініціативи. З цього місяця всі українці відчують підняття податків на 3,5%. Військовий збір має йти виключно на сили безпеки і оборони, виключно на фінансування армії, а не на кешбек, ані на що завгодно. І в цьому контексті, звичайно, ми вимагаємо створення спецфонду. Ніна Южаніна, Ростислав Павленко, вся наша команда, Петро Олексійович розробили відповідний законопроект. І остання, я думаю, моя теза, яка принципово